7 лютого працювала постійна депутатська комісія з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики. У ході засідання члени комісії розглянули звернення військових частин щодо виділення бюджетних коштів для забезпечення нагальних потреб захисників. Нагадаємо, для фінансової підтримки військовослужбовців у міському бюджеті на 2024 рік передбачено 67 мільйонів гривень.
Відповідно цільових програм, які були прийняті на сесії Прилуцької міської ради, для підтримки наших захисників було виділено з міського бюджету 64 мільйони. Це, зокрема, 42 мільйони для підтримки нашої територіальної оборони, 15 мільйонів для підтримки захисників Збройних сил України. Ми в цьому році передбачили 2 мільйони для надання матеріальної допомоги тим захисникам, які сьогодні нас захищають і отримали поранення на полі бою. Ну і, звичайно, 5 мільйонів ми передбачили для надання допомоги при врученні подяки кожній сім'ї, яка втратила сьогодні свого сина чи чоловіка.
Для розгляду звернень військовослужбовці мають підготувати відповідний пакет документів.
По-перше, це звернення командира частини, треба написати, як будуть використовуватись кошти, що буде придбано. Ну і, звичайно, це серед такого основного документу це повинно бути погодження керівництва, якому саме буде прописано те, що саме ці кошти потрібні цій військовій частині і для якої мети. Тому на сьогодні це таке рішення сесії, це така вимога є депутатів, що ці листи ми повинні мати від військових частин. Ну і, звичайно, якщо ми маємо цю необхідну інформацію, всю, ми допомагаємо тій військовій частині, яка звертається до міської ради.
На засідання бюджетної комісії зібралося 6 депутатів. Після детального вивчення кожного звернення прийняли рішення про фінансування закупівлі надважливих засобів військового призначення.
Підтримали одноголосно і виділили кошти для тих військових частин, які до нас сьогодні звернулися, щоб ми допомогли придбати те чи інше необхідне обладнання для пришвидшення перемоги. То ще раз повторюся, що відповідно програми підтримки Збройних сил України поки що в бюджеті в нашому передбачено 15 мільйонів гривень. На сьогодні було виділено 2 мільйони, це для двох військових частин, які звернулися буквально на днях. Бо надзвичайно, що вони сьогодні, всі наші ці захисники сьогодні нас захищають на сході нашої країни, тому ми от так швидко розглянули це питання і буквально вже завтра ми допоможемо.
Питання грошової підтримки Збройних сил України планують внести на розгляд депутатів на найближчій сесії Прилуцької міської ради.